Вітаю, вінничани! Головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області звертає увагу, що третього вересня поточного року опубліковано Закон України від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок п'ять тридцять шість. Вказаним документом внесено ряд змін до Податкового кодексу України. Зокрема, для фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, повернули квартальний термін подання податкового розрахунку, який відомий під назвою чотири Д Ф. Для юридичних осіб термін звітування залишається без змін, тобто помісячно. Звертаю увагу, що для платників, які отримали ліцензію на право роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном, пальним та використовують найману працю, встановлено мінімальний ліміт середнього щомісячного розміру зарплати, який не може бути меншим, ніж два розміри мінімальної зарплати, встановленої законом на перше січня року. На сьогодні це шістнадцять тисяч гривень. Якщо об'єкти торгівлі підакцизною продукцією розташовані за межами обласного центру на відстані від п'ятдесяти кілометрів та які мають торгівельні зали площею до п'ятисот квадратних метрів, середній щомісячний розмір зарплати не може бути меншим півтора розміру мінімальної зарплати. На сьогодні це дванадцять тисяч гривень. Для ФОПів, які отримали ліцензії та не використовують найману працю, розмір місячного оподаткованого доходу має становити не менше двох розмірів мінімальної зарплати. Але якщо об'єкти торгівлі такого ФОПа розташовані за межами обласного центру на відстані від п'ятдесяти кілометрів та які мають торгівельні зали площею до п'ятисот квадратних метрів, не менше півтора розміру мінімальної зарплати, тобто дванадцять тисяч гривень. В разі порушення вказаних норм платникам анулюється ліцензія. Дякую за увагу.